Сама цікава піраміда, яку тільки можна собі уявити. Вишня, ландиш, гарденія, бергамот, ноти гарячого заліза, шкіра, уд, ладан і фіалка. Це щось максимально незвичайне. Аромат називається Imperial від італійського бренду Wesker. Це ультранішевий сегмент, це щось буде максимально нестандартне. Але знову ж таки потрібно тестувати. Потрібно замовляти спочатку на розпив для того, щоб зрозуміти, познайомитись з ароматом поближче, він твій або не твій. Оформлення мені особисто дуже подобається. Флакони об'ємом по 50 мл. На розпив вони доступні від 3 мл. І зараз затестимо. Здавалося б, що щось буде дуже ніжне. О, дуже гострі нотки фіалки. І вишня тут також відчувається. Не така проста, як, наприклад, Tom Ford Lost Cherry, а змішана з пачулі. Це щось, напевно, посередині між Tom Ford Lost Cherry та Creed Delphinus. При цьому свіжими нотами і з нотками яскраво вираженої фіалки. Imperial від Wesker доступний до розпиву від 3 мл.